Окопом міряти небо, вибухом тишину. Я хочу спитати у тебе про війну. Скажи мені тільки правду, чи буде так, як колись? Чи стане янгол на варту? Не смійсь. До моря під білі скелі верни мене. Там мій рай, південні тераси, форелі, рух царствений, Бога грай. Окопом міряти небо, вибухом тишину. Я хочу спитати у тебе про війну. Скажи мені, тільки чесно, як знатиму я, що ти вернувся у наші весни? За сумнів мене прости, питати в тебе не треба, а вірити. Бога грай, окопом янголу небо, а де твого неба край?